Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Росія нанесла черговий ракетний удар по Донеччині. Цього разу в епіцентрі агресії виявилися міста Покровськ і Рівне. Вже відомо про одинадцять загиблих внаслідок цього ракетного удару, серед яких п'ятеро дітей. Кількість жертв продовжує збільшуватися, бо чимало громадян знаходяться під завалами і зараз відбуваються рятувально-пошукові роботи. Ці дії Росії свідчать про те, що у Кремлі продовжують сподіватися на повну окупацію Донеччини. Як відомо, вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України був формальною метою так званої спеціальної операції, що її Володимир Путін розпочав проти нашої держави двадцять четвертого лютого ще дві тисячі двадцять другого року. І досі російським військам не вдається вийти на ці адміністративні кордони, що викликає неймовірну лють як самого Володимира Путіна, так і російського військового командування. І у найкращих російських традиціях те, що вони не можуть захопити, вони перетворюють на пустелю. Ще один досить важливий момент, про який чомусь завжди забувають, це той факт, що з точки зору Конституції Російської Федерації вся Донеччина, як і вся Луганщина, і вся Херсонщина, і вся Запорізька область є невід'ємною частиною Росії. Що ж виходить? Що росіяни гатять по власній території? Що вони вбивають людей, яких вважають власними громадянами? Що замість так званого відновлення територіальної цілісності, вигаданої у Кремлі Донецької Народної Республіки, вони перетворюють її на руїну? Так, це означає саме те, що ми бачимо. З реальної точки зору, росіяни сприймають окуповані і анексовані ними території України як території другого, а то й третього сорту. Ймовірно, територіями другого сорту є території російських республік Північного Кавказу, які також живуть як держави і у державі, і на яких господарями ситуації залишаються російські силовики. А Крим, Донбас, Херсонська і Запорізька області України – це насамперед плацдарм для окупації інших українських регіонів. Адже ми пам'ятаємо, що цією метою, з якою Володимир Путін розпочинав свою боротьбу з Україною, було насамперед приєднати до Російської Федерації території на сході і півдні нашої країни, перераховані у так званій кримській промові російського очільника, а всю іншу територію України перетворити на васальну державу, яка мала б стати частиною союзної держави Росії і Білорусі. Однак не так сталося, як гадалося, і саме за крах своїх планів Володимир Путін зараз мститься українцям, також і українцям з окупованих територій. Адже ми бачимо, що російське керівництво абсолютно інакше реагує, скажімо, на обстріли Криму і Білгородщини. Коли відбуваються обстріли Криму, росіяни фактично не виходять з жодними гнівними коментарями, не пропонують мешканцям Криму або Донецької чи Луганської областей якусь евакуацію. Все це було тільки тоді, коли було потрібно оформити ідею спецоперації проти України. Тоді і автобуси з'являлися на Донбасі, і людей звідти вивозили, і робили вигляд, що неймовірно стурбовані їхньою безпекою. Однак зараз, коли відбувається справжня війна, ніхто ніякої евакуації з окупованих українських територій вже не організує, а натомість намагається утримати там людей, примусити їх стати громадянами Російської Федерації. Намагаються зробити цих людей частиною російської військової машини, провести мобілізацію на території окупованих Росією регіонів України, щоб українці вбивали українців на радість Володимиру Путіну та його співвітчизникам. А от коли відбувається обстріл Білгородщини, відразу включаються абсолютно інші механізми. Тому що люди, які живуть на суверенній території Російської Федерації, мають точно знати, що їхня влада про них дбає, що їхній керівник обласної адміністрації організує евакуацію тих, хто вважає, що їм небезпечно знаходитися в тому чи іншому населеному пункті. І навіть не тільки у кордонах області, але й у інші суб'єкти Російської Федерації. Тільки скажи, що хочеш виїхати. Так що не треба навіть сумніватися, що ставлення Володимира Путіна до тих, хто живе в Україні, в якому б регіоні ця людина не жила, в окупованому чи не окупованому, у Криму, на Донбасі, чи на Харківщині, чи на Сумщині, абсолютно однакове. З точки зору Володимира Путіна, це ненадійне населення. Люди, які десятиріччями жили в умовах демократичної держави і звикли висловлювати свою думку про ці процеси, які відбуваються, в той час як росіян дресирували у покорі до репресивного режиму, який стверджувався у Росії, починаючи з двотисячних років. І, звичайно, люди з власним поглядом на політичні процеси не потрібні російському президенту у його новій імперії. Тому до їхньої загибелі він ставиться не те що філософськи, а й з задоволенням. І з задоволенням використовує людей з окупованих територій як гарматне м'ясо для своєї злочинної армії. І з задоволенням сприймає можливість обстріляти територію, яка не дається йому в руки.
Кожна жертва російського обстрілу для Володимира Путіна – це запорука того, що якнаймога більше людей виїде із регіонів, які зараз обстрілюються чи окуповуються російськими військами. Що в руїнах не буде жодних українців. А там далі Росія, як завжди, розбереться з окупованим. Відбудує краще, ніж було, як то люблять казати у російських пропагандистських пабліках. Змінить демографічний склад території, заохочуючи громадян самої Російської Федерації переселятися на захоплені землі. Так завжди було. Починаючи з перших років існування Московського князівства, що там Російська Федерація, Радянський Союз чи Російська імперія. Це, можна сказати, навіть не політична, а етнографічна традиція. Всіх виганяти і займати місце у чужій хаті. І саме такою є політика Володимира Путіна і політика Російської Федерації по відношенню до України. А щоб люди були впевнені, що ця політика залишатиметься такою ж підступною, такою ж жорстокою, такою ж людиноненависницькою, для цього потрібно і здійснювати ці криваві ракетні удари, щоб знищити якнаймога більше цивільних громадян, щоб вбити якнаймога більше людей, щоб люди жили у страху перед Росією і перед її ймовірним приходом на чужі землі. Страх – це саме та зброя, яка є однією з найважливіших у арсеналі Володимира Путіна. Страх і смерть. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!